Останні відліки в роботу запустили першу гілку магістрального водогону «Інгулець-Південне». Нею вода з ріки надходитиме до Південного водосховища, з якого здійснюють водопостачання для 70% мешканців Кривого Рогу. Великий обсяг роботи за 76 днів виконали, зокрема, і робітники Кривбасводоканалу.
Нашим підприємством «Кривбасводоканал», нашим цехом автотранспортним було транспортовано сюди все обладнання, яке ми зараз бачимо. Да. Нашими бригадами було змонтовано цей узел, який буде подавати з річки Інгулець воду на южне водосховище. А буде Кривий Ріг з водою. Місто буде пити качественну чисту воду. З річки Інгулець буде вода краща нам набагато. Ну і менше буде потрібно реагентів для її очищення.
Щоденно цією ниткою качатимуть 100 тисяч кубометрів води з ріки Інгулець. Нині ж будують ще три нитки. Після їх введення в експлуатацію водопостачанням забезпечить не тільки Кривий Ріг, а й громади Криворізького району. Щоденно ними будуть перекачувати 400 тисяч кубометрів життєдайної рідини. Цей трубопровід є частиною масштабного магістрального водогону. Після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС він має повернути воду для областей, що постраждали внаслідок цього теракту, зокрема для Криворізького та Нікопольського районів Дніпропетровської області.
Це перша нитка має забезпечити 30% води в Кривому Розі. Всього буде на цій ділянці 4 нитки загальною протяжністю 27 кілометрів, але це буде 4 нитки, тому загальна довжина буде десь 280 кілометрів труби. Що стосується всього водопроводу, ви знаєте, що будується три ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець, Кривий Ріг. Другі наступні ділянки – це буде Хортиця, Томаківка, і ще буде Хортиця, Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах.
Задля запуску першої ланки водогону вода з річки Інгулець подається до підземного трубопроводу за допомогою потужної насосної станції. Вже далі життєдайна рідина по відкритому каналу потрапить до південного водосховища, а після – до споживачів у Кривому Розі. Це відбудеться протягом наступних 10 днів. До того місто збудувало три водогони. Перший тимчасовий з Інгульця в першій половині липня, ще два в другій половині липня та в серпні з Кресівського водосховища. Нині будують третю нитку з Кресівського водосховища до Південного. Його планують запустити до 1 вересня. Кривий Ріг має бути із нормальним водопостачанням в другій половині вересня.
Як я і обіцяв на минулому тижні, у нас гарні новини. Запущена перша нитка нашого головного проєкту. Це магістральний водогін з Інгульця в Південний. Цей проєкт реалізується На доручення президента України щодо забезпечення водою громад, що постраждали від взриву російськими терористами Каховки. Гроші виділяв Кабмін, реалізує агентство з питань розвитку. Ми всім, чим можемо, допомагаємо.
Гроші на будівництво всіх чотирьох ниток водогону для Кривого Рогу виділив Кабінет міністрів. Це, без перебільшення, безпрецедентний за своїм масштабом та швидкістю реалізації проєкт із прокладки магістрального водогону за роки незалежності України. На все витратили 76 днів. Гарний початок дали, а тому інтенсивна робота триває і надалі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.